Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Що робити під час ядерного або хімічного апокаліпсису? Будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку військовий медик на позивний «Скіф» Володимир Воліков. Моє вітання, пане Володимире.
Мої вітання, мої вітання глядачам, мої вітання пану Геннадію. Хочу поздоровити з нашим минулим святом Днем Незалежності, миру нам усім, мирного неба і здоров'я.
Угу. Угу. Слухайте, і вас я поздравляю з цим святом. І слухайте, і така от вже не перший день ми про це говоримо, та велика ціна цієї незалежності, і вона, ця незалежність напряму залежить від кількості, кількості людей, які здатні відстоювати цю саму незалежність от всередині тієї території, яку вони вважають своєю батьківщиною. А, слухайте, і у той час бачимо, темою нашого сьогоднішнього ефіру от якраз і, і є ціна незалежності. Слухайте, є декілька зараз, чому ми от зібралися, обов'язково пишемо цей ефір, є загроза велика. Деякі події можуть статися найближчим часом. Що я маю на увазі? По-перше, Російська Федерація може відійти з цього, з атомної електростанції і без провокацій там, ну, скоріш за все, не, ну, не, не станеться цього, тому потрібно бути готовим до цього. І друга небезпека – це Крим. Я думаю, на тлі подій, які зараз сталися напередодні, там вчора всі дивилися. Це подія то, стосовно того, що росіяни намагає, будуть намагатися закрити Крим для проходу З С У і будуть намагатися, скоріш за все, щось робити із заводом цим в Армянську і створювати хімічну небезпеку. Давайте спочатку поговоримо ось якраз про, про радіо, радіаційну загрозу. Ну, почнемо з такого, почнемо з такого. Слухайте, який проміжок часу може пройти от після підриву до оприлюднення інформації? Чи є апаратура, да, сповіщення по радіаційній небезпеці, що вже почалося?
Е, так, якщо виникне така небезпека, то сповіщення буде тут же. Чому? Тому що е, служби Де Ес Ен Ес, вони е, працюють у цілодобовому режимі, які вимірюють радіаційний фон, і у разі якоїсь катастрофи сповіщення буде майже миттєве. Е, у нас є звукові сповіщення, якщо це радіаційна загроза, це дзвін в набат.
Ага.
Якщо е, почуєте такі, е, такі звуки, треба негайно увімкнути телебачення, радіоточку або дивитися соцмережі, де буде додаткова інформація щодо евакуації та е, дій на запобігання радіаційного ураження.
Угу. Угу.
Угу. Слухайте, набат, це як колокол, да? От, дон, дон, о, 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 такі.
Колокол, так, так, так.
Ага, зрозумів.
Дзвін набат.
Слухайте, а, наступне питання. М, Слухайте, от станція, радіус, радіус ураження, радіус вибуху, де ось буде дійсно небезпечно і де не можна взагалі знаходитися. Тобто я хочу зрозуміти, звідки взагалі людей потрібно евакуювати, от вже, мабуть.
Е, є, є такі розрахунки, що е, якщо е, потужність станції не перевищує чотири гігавати, то е, зона евакуації – це тридцять кілометрів.
Ага.
Якщо перевищує, це п'ятдесят кілометрів. Потужність Запорізької станції становить шість гігават, тобто зона евакуації – це тридцять кілометрів.
Угу.
Це ми маємо на увазі, якщо станеться вибух або, скажімо, якась катастрофа саме з реактором.
Угу.
Є ще інша загроза – це сховище. Сховище відходів, яке уразити набагато легше, ніж реактор, то там зона ураження буде становити приблизно двадцять кілометрів зона евакуації.
Ось. Ага. Угу. Слухайте, а на що це буде схоже більше? На, на Хіросіму, Нагасакі чи на Фукусіму?
Ні, я думаю, що ні перше, ні друге. Чому? Тому що а, зараз на станції працюють, ну, не працюють, а знаходяться реактори, які а, побудовані таким чином, що вони здатні витримати землетрус, вони здатні витримати серйозні природні катаклізми і навіть падіння легкого літака.
Ага.
Тому підірвати сам реактор не так-то і просто.
Ага.
Е, якщо ми беремо таку вже крайню ситуацію, що підірвали вони той реактор, то ця зона ураження е, в п'ятдесят кілометрів, е, то це буде, ну, мертва зона. Вона буде уражена і вона буде непридатна для життя.
Угу, я зрозумів.
А наскільки е, та радіація піде, це залежить від е, метеорологічних умов.
Вітру.
Напрямок вітра, який буде, швидкість вітра. Е, тому що о, в зону ураження, якщо буде сильний вітер, там підпадає і Румунія, і Молдова, і Туреччина, і Болгарія, і з боку е, країни-окупанта, там теж е, прикордонні райони, вони будуть заражені, там навіть може і до Білорусі піти.
Ого.
Тому тут важко прогнозувати. Ми беремо е, таку, ну, середню ситуацію, це п'ятдесятикілометрова зона, що торкається ураження самого реактора.
Так, розібралися. Ну, от якраз я про це і говорив, що вони можуть використати це як привід. Ну, такий умовний для себе вони скажуть, ну, ось бачите, що українці наробили, тому ми своїх бережемо, забираємося звідти, оце от ваша, ваш смітник. Можуть. Я от не сумніваюся, вони так можуть зробити. Слухайте.
Можуть, тому що, як ми вже, як ми вже побачили, якихось там червоних ліній для них не існує, і вони здатні будь-на що, навіть на ураження своїх же територій, аби тільки звинуватити в чомусь нас і аби тільки затримати контрнаступ.
Ні-ні-ні, немає. Угу. Слухайте, ну а, а скільки ось, якщо таке станеться, скільки років от, о, н- будуть е, прибирати наслідки? Можна якось це за тиждень? Оп-оп, землю зібрали, на кордон їм привезли, вивалили, вивалили. <laughs> Де до побачення. Хо- хо- Якщо мало частину в Білорусь, якщо вони підтримують, ось ваша земля, тримайте, ви ж це підтримуєте. Частину вам, ви хотіли, забирайте, будь ласка. От, ну, можна так зробити чи ні? Чи я помиляюсь?
Ну, це така, <laughs> до речі, слушна думка. Але е, якщо серйозно казати, то е, якщо це будуть ще зливи, земля буде, е, ну це одна земля, да, в землю буде попадати вода, е, то йдеться мова, що на багато-багато десятків років ця територія буде взагалі непридатна для існування.
То
Таким чином.
м, цікаво, і це, до речі, цікаво на тлі розмов ось про території. Ну, слухайте, ну от територія непридатна, а де ж нам брати ту територію, яка придатна? Або якось компенсувати видатки, або таке, ну я взагалі не знаю, як це порахувати. І це таке, і, а життя людей, як ти порахуєш, а наслідки, а онкологія. Та ну слухайте, це я взагалі не, не розумію, як це такі речі рах- рахуються.
Тут прорахувати, прорахувати неможливо, тут тільки, ну, єдине, що це якнайшвидше звільняти наші землі і не, не дати, щоб виникла така ситуація, не дати їм зробити цю катастрофу.
Неможливо, так. Мгм. Слухайте, так, ну уявімо, гіпотетично сталося, чуємо ми цей набат. Набат ми чуємо, от уявімо, я знаходжусь весь от, у, у, у цей час, е, там, іду з роботи додому. Що, що, я почув набат, що робити?
Е, що робити у е, такій ситуації? Значить, якщо ви знаходитесь на відкритій території, то бажано е, десь сховатися в підвалі, у бомбосховищі. Е, бажано не знаходитися на відкритій території, бо, е, скажімо так, е, за півгодини, годину ця радіаційна хмара може е, охопити велику територію.
Ага. Прийти.
А як ми знаємо, що найбільше радіації осідає на стінах, на дахах, тому потрібно подальше триматися від споруд, будівель. Ідеальний варіант – це дійсно сховатися, наприклад, у бомбосховищі. Якщо ви знаходитесь у квартирі, у своїй квартирі, і ви почули е, сигнал про небезпеку, треба е, зачинити вікна, зачинити двері, треба максимально зробити свою квартиру герметичною, заклеїти вікна скотчем, пластирем, заклеїти всі воздуховоди, там, які є, е, слухати сповіщення е,
Угу.
служб безпеки, скажімо так, мати обов'язково запас води та їжі на добу, на дві доби.
Ага.
Причому вода повинна знаходитися, бутилірована вода може бути або в баклажках оцих вода, у герметичних якихось ємкостях.
Я зрозумів, да, не в колодцях.
Якщо це їжа, якщо це їжа, то її бажано завернути у харчову плівку, заховати в холодильник. Хочу підкреслити, що водопроводна вода у даному разі вона небезпечна. І навіть якщо ви будете її кип'ятити, а вона вже заражена, то, так, то кип'ячіння радіацію не знешкодить, тому не можна користуватися водопроводною водою, доки е, служби, відповідні служби не нададуть на це добро або навпаки не скажуть, що не використовують цю воду.
Угу. Радіація не кип'ятиться. Ага.
От таким чином, е, поки буде йти евакуація, поки буде сигнал про евакуацію, таким чином можна себе убезпечити від дії радіації. Хотів що особливо підкреслити, <clears throat> дуже багато е, йшлось мови про йод.
Угу. Почекайте, от я тільки хотів, от не дали мені, дивіться, от не дали мені.
Особливо йод.
Я знаю про цю штуку, от дивіться, я весь обмазався сіткою з йоду, всі добрякав до аптеки, схватив всі таблетки, давай їх пити, і пив до цього, щоб не застала мене зненацька ця загроза. Воно потрібно, не потрібно, коли воно потрібно, розкажіть.
Ну, якщо ви так робили, то ви мій пацієнт. Отак, отак я вам скажу.
<laughs>
Як потрібно робити? Значить, таблетки йодиду калію. І потрібно вживати тільки таблетки йодиду калію.
Mm.
Але як вживати? Тільки за, знов-таки, сповіщення. Як він взагалі діє, той йодид калію? Йодид калію, він, ну, якщо таким простим, простою мовою сказати, він просто забиває щитовидну залозу і радіоактивному йоду нема куди накопичити.
Угу.
Тому йодид калію приймають одноразово. сто двадцять п'ять міліграм, якщо це таблетки по двісті п'ятдесят, то ділимо навпіл і пів таблетки приймаємо.
Угу.
Одноразово, підкреслюю, і тільки за сповіщення. В середньому вона, ця пігулка, вона буде ефективна десь протягом доби. Далі вже нема сенсу її приймати. Що торкається профілактики, Боже вас збав робити якусь профілактику.
А роки, почекайте, і, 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 і там же ще возраст, вік, вік дуже важлива історія. Я знаю, що там після якогось віку взагалі це як мертвому компресу.
Так, після сорока, так, після сорока років за фізіологічними властивостями наша щитовидна залоза вже йод не накопичує. Тому після сорока років не те, що не бажано, заборонено приймати той йодид калію, бо ви, ви собі нашкодите більше, аніж там вбережете ту залозу.
Це заборонено, важливо.
І е, ніякої профілактики, абсолютно ніякої профілактики, нічим, бо я там чув багато там той йод, спиртовий розчин йоду крапають, то в молоко крапає, то там у воду п'є. Хочу зазначити, що спиртовий розчин йоду, він ну, за хімічними властивостями зовсім інший і абсолютно ніяк не сприймає захист.
Соль. О, стоп, почекайте, почекайте, почекайте. Пан Володимир, слухайте, то, до речі, цікаво, оці пачки йодованої солі, то також не потрібно?
Не потрібно. Не потрібно.
Ага.
Так, дійсно, у нас в українців є дефіцит йоду в організмі, але не потрібно. Чому? Тому що тільки за хімічними властивостями йодид калію може захистити залозу. І то ще раз підкреслюю, що одноразовий прийом. Все решта, не робіть цього, бо ви наробите більше шкоди.
Зрозумів. Зрозумів. Слухайте, так і ще бува, бувалі сталкери в нашій країні, вони знають, що в- водка проти радіації працює. Вони, давайте так, ну це просто п'ятниця, таке, якось розбавляємо страшну тему, бо інакше взагалі говоримо про жахи. Водка якось допомагає при ра- ра- раді... радіації?
Я, я знаю, що допомагає келих червоного вина.
Так як?
Дійсно, келих червоного вина виводить, ну, скажімо так, сприяє виводу радіації з організму.
Ага.
Але то не доказова медицина, то не є доказова медицина.
Мгм.
За протоколами Міністерства охорони здоров'я ми радимо тільки йодид калію приймати.
Ага. Я от за- за- зараз якраз згадую ще на зорі медицини, коли бу- були, продавалися препарати проти кашлю, з, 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 героїн продавався, слухайте. І, і вони на повному серйозі розповідали, як воно по- як корисно, що воно там лікує, і таке інше. А потім ця історія сталася така ж з, з цим, з кокаїном, там взагалі там ціла індустрія почала прац- пра- працювати психоаналітиків окремої, окремої ланки такої. Тому так, слухайте, зрозуміло, з цим з радіацією розібралися. Так, ну і чекаємо, да? Скільки, скільки, тобто д- д- с- доба, дві, три доби, скільки чекати ось потрібно в хаті? Дві, три доби. Я розумію, в, в залежності від, від дистанції.
Чекати десь в середньому дві-три доби. В середньому дві-три доби, але ми орієнтуємося на сповіщення Д С Н С, служби Д С Н С.
Ага.
Орієнтуємося на це. Так.
Зрозумів. Слухайте, зрозумів. Е, І ну, у- з цим розібралися. Хімічна ця історія, якщо сталася. Що тут загрожує, які, які наслідки, як це буде виглядати ось?
Щодо хімічної загрози, значить, цей завод, про який йдеться мова, він є дуже таким потужним виробником двоокису титану, от, та титанового діоксиду.
Ага.
Але е, коли сталася катастрофа, яку вчинили наші друзі, так би мовити, з водосховищем, то на північно-кримському каналі води майже немає.
Ага.
І завод цей, він майже не працює. Тобто, якщо там щось і працює, то на дуже низьких потужностях. З одного боку, це добре. Але з іншого боку, на заводі досить багато сірчаної кислоти, на заводі десь близько двохсот тонн промислового аміаку. Це дуже небезпечні речовини, які в разі вибуху вони попадуть в повітря. І оця хмара, вона теж небезпечна, тому що можуть початися кислотні опади.
О.
В зоні ураження, яку дуже важко спрогнозувати, знов-таки ж це залежить від вітру, від напрямку вітру, від метеоумов. В зоні ураження людина, яка буде дихати цими парами, може пошкодити собі верхні дихальні шляхи, може пошкодити легені. От, е, і тут теж е, треба м, мати собі такий алгоритм дії у разі виникнення техногенної катастрофи на тому заводі.
Угу. А буде набат також? От під час хімічної атаки, чи як воно?
Ні.
А як?
Ні, при хімічній, при хімічній загрозі, при хімічному забрудненні дзвін церковних колоколів буде.
Дзинь-дзинь. Ага.
Передзвін такий, передзвін церковних колоколів. Це такий прийнятий.
Ну, алгоритм такий самий, я так розумію, да? Алгоритм такий самий. В укриття ізолюємо повітря, щоб не поступало, там і все це. Їжа, окрема вода, і, о, захищена від, ну, просто хімічні, тут я не знаю, хімічні розчинники, які проникають, вони, ну, не знаю, що проникає краще, радіація чи хімія, ось тут не, не розумію. Чи однаково допоможе закриття вікон і проклейка, розумієте?
Да, воно, воно, що то небезпечно, що то небезпечно. Просто радіація має довготривалий, довготривалу дію, а хімічне ураження ви відчуваєте зразу. Тобто, якщо це викид технічного аміаку в повітря, людина може відчувати першіння в горлі, печію в очах, якщо вона надихалася тими парами.
Ага.
І, і тут так, алгоритм схожий, але вже якщо ви потрапили в зону ураження і вам нема де заховатися, є е, такі, ну, поради, якщо є можливість, е, це е, захистити дихальні шляхи. Марлєва пов'язка, якщо є протигаз, то взагалі добре.
Угу.
Ну, якщо нема. Марлєва пов'язка особливо добре і змочити, наприклад, в оцтовій кислоті або в лимонній кислоті п'ятипроцентній, змочити і через неї дихати.
аміак. Аміак легше повітря, і він буде підніматися вгору.
Угу.
Тому треба ховатися в низині. Якщо це будівля, то це підвал або нижні поверхи.
Ага.
От. А все решта теж, так само, як при радіаційній загрозі, ретельно все закрити, заблокувати себе, щоб не було контакту з зовнішнього середовища і чекати на повідомлення про евакуацію. Ще така порада: на відкритому повітрі, якщо ви виходите з зони ураження, треба намагатися виходити перпендикулярно вітру, щоб уникнути попадання хімікатів у дихальні шляхи.
Перпендикулярно. Ага. Слухайте, ну це так стільки загроз взагалі після того, якщо це станеться, може бути. Це ж риба, їжа, там всякі тварини, таке, ну, інше, воно ж також може нахвататися і радіації. Пішла хмарина в ту, в інший бік, десь на поле осіла, все, корівки поїли, будь ласочка, вже зі стронцем молоко. Тому дійсно... Слухай, а вони мене цікавить. Ну, я просто гіпотетично собі уявляю, як вони от будуть от це робити. Ну, гіпотетично уявімо, окей, вони зібралися і такі баб, щось роблять, і то, той каже Путін, о, все, ми своїх врятуємо, забираємо. А вони встигнуть звідти забратися, слухайте. Це ж не, я розумію, це ж не ядерна бомба, я розумію, але все одно швидкість розповсюдження, мені здається, така, що а чи встигнуть вони звідси війти? Тобто її підірвати, вони її будуть підірвати, коли вже відійдуть на якусь відстань, чи одразу і побі-, будуть бігти. От як тут?
Ну, тут я не знаю <laughs> деталі, я не підрив, не підривник, встигнуть чи не встигнуть, але як ми бачили з Каховським водосховищем, як вони і своїх потопили, то я думаю, що там буде вже байдуже.
<laughs> Ага, така ж.
Встигнуть, не встигнуть, вони там... Я ж кажу, що в них немає якихось там червоних ліній, якихось принципів, яких, якоїсь моралі, в них нічого немає.
Немає. Похмілля є.
Тому я думаю, що вони і своїх там покладуть.
Замість моралі похмілля.
Байдуже.
Так, я, у них замість моралі похмільний синдром. Це в кращому випадку, який їх там мучить.
Так.
Щось мучить, то похмілля, то не совість, знаєте точно. Так, дякую, пан, пан Володимир, розібралися з цими питаннями. Дуже, дуже цікаво і корисно було. І до нових зустрічей.
До нових зустрічей, пане Геннадію. Дякую вам. Гарного дня.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.